Добрий день, діти! Сьогодні в нас грамота. І сьогодні, дітки, ми дізнаємося про дуже гарну букву. А щоб дізнатися, ви послухайте віршик. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Вітаю вас, малятки! Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуками та буквами, а розпочнемо ми наше заняття віршиком скоромовкою. Слухайте уважно. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Ну що, випробуємо наші язички? Повторимо цей віршик повільно по складах. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. А зараз вже швидше. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. І ще швидше. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. І дуже-дуже швидко. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Молодці! Ну, ви вже, напевно, здогадалися, який сьогодні звук у нас в гостях. Зефір, морозиво, родзинки. Звук З. Що ви можете про нього сказати? Він голосний чи приголосний? З, З. Співати ми його не можемо, отож він приголосний. А позначається звук З літерою З. Ось вона, З велика і З маленька. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Ми напишемо букву З. З змійкою повзе. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. А зараз давайте спробуємо відшукати, на що ще схожа буква З. Чи зможете ви помітити З у цих малюнках?
Змійка схожа на букву З, крила у метелика, ластівка, роги козлика, лук, навіть ці тапці. І цей мікроб також схож на букву З. Все, З знайдені. А зараз, малята, пригадайте, як звали хлопчика та дівчинку з нашого віршика? Захар і Зіна. Чи однаково вимовляється звук З в цих іменах? З. Захар. З. Зіна. Так, у слові Захар з твердий, ми його позначаємо однією рискою, а в слові Зіна з м'який, і ми його позначаємо двома рисочками. А зараз, малята, поставте відео на паузу і самостійно зробіть звуковий аналіз цих слів. Перевіряйте, ось така схема до ім'я Захар. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. А скільки приголосних? Три. А складів скільки в цьому слові? Скільки голосних, стільки і складів. Два склади. Визначимо їх. Захар. А зараз пошукаємо наголос слова. Покличемо Захара. Захар! Який голосний тягнеться? Останній А. Захар. Ставимо знак наголосу. А ось наша друга схема ім'я Зіна. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. А приголосних скільки? Теж два. А складів в цьому слові скільки? Зі-на. Два. Позначимо їх. А наголошений голосний який? І. Зіна. Розумнички, добре вийшло. А зараз, малята, фокуси.
Я веселий чарівник, чаклувати всюду звик. Зараз зе я зачарую, загадки зашифрую. Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Це заєць. А ось складніше. Стали білі ці брати в два однакових рядки. Братів цих рівно тридцять два, а їх казарма голова.
Це зуби. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копиця, як і в поні, але все ж вони не коні. Це зебри. Маленька собачка ворота сторожить. Не лає, не кусає, а в двері не пускає. Це замок. І сама складна загадка. На рік чотири рази переодягається. Вона постійно йде, точніше обертається. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Так, це наша планета Земля.
Молодці, малятки! А ви помітили, що спільного в цих словах? Заяць, зуб, зебра, замок, земля. Так, всі вони починаються буквою З. А ви знаєте, що З сама по собі може бути словом? Давайте дивитися, як вона це робить. Ось буква З вже щось для нас приготувала. Що це? Піца і три шматочки сиру? Ні, це не три, це буква З, яка з'єднує слова. Прочитаймо, як вона це робить. Піца з сиром. Зрозуміли як? Давайте дивитися, що ще приготувала нам буква З. Читайте, що тут написане. Ось так, малята, буква З сама може бути коротесеньким словом, яке з'єднує великі довгі слова. А ще у букви З є ліпша подружка – буква С. Давайте вимовимо їх звуки. С. Чуєте, як вони схожі? Але все ж таки це різні звуки, і вони утворюють різні слова. С сказала «дайте сала», а що З відповідала? Змініть С на З в цьому слові. Було сало, стала зала. Ось концертна зала. А зараз ми будемо збирати всі схожі слова з буквами З і С. Ось вони. Давайте знайдемо схожі слова та складемо пазли. Але вимовляйте З і С чітко і виразно, щоб можна було почути різницю.
Коса, коза, казка, казка, сад, зад, суп, зуб. Молодці, вмієте відрізняти з і си. А що ще приготувала нам буква З? Здається, вона намалювала себе в різних діях на букву З, і нам буде потрібно їх відшукати. Ось в нас є перша картина і схема підказка до неї. Давайте прочитаємо речення і знайдемо слово дію на З. Тут є слова хлопчик на дерево. Що зробив хлопчик? Хлопчик заліз на дерево. Ось ми і знайшли перше слово дію на З. Друга картина. Спробуйте самостійно знайти слово дію на З. Дівчинка змерзла взимку. Діти зліпили сніговика. Хлопчик заплющив очі. Лисиця з'їла колобка. І остання картина. Дівчинка збирає гриби. Чудово! Всі слова дії знайшли. І наостанок, дітки, нам таке завдання. Будемо читати склади з буквою З. І як тільки прочитаємо, то відкриється слово подарунок з цим складом. Починаємо. За. Яке відкрили слово? Заєць. А далі самі. Зошит. Зупинка. Зебра. Зірка. Зима. Молодці! А ось вам випробування від букви З. Перевірте себе, чи знаєте ви всі ці слова?
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були сьогодні молодці. А про яку ви букву сьогодні дізналися? Так, буква З і звук З. Діти, а скажіть мені, цей буква З приголосний чи голосний? Так, це у нас приголосний, але приголосний він ще не такий, а він буває м'який з і твердий з. А скажіть, дітки, слова на букву З. Так, це у нас заєць, замок, зуб, зебра, зірка і багато-багато інших слів. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!